Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, постійна комісія може проводити засідання, ухвалювати рішення, якщо беруть в засідання участь більше половини депутатів від загального складу. У нас зараз, відповідно, засобами зв'язку присутні четверо депутатів. Це є зв'язок? Так, щось пропало. Так, Русецький Анатолій Анатолійович, бачу, Чебишев Сергій Станіславович, секретар комісії, Ігор Іванович Ясинський телефонним зв'язком і голова комісії Сергій Жуков. Отже, у нас є кворум, комісія у нас правомочна. Якщо є пропозиції щодо сьогоднішнього засідання, прошу їх озвучити. Якщо таких немає, то оголошую роботу комісії такою, що розпочалася. У нас є запрошення на комісію: Ольга Миколаївна Бондаренко, заступниця керуючого справами начальника управління з організації питань діяльності Ради. Ми запрошували також Крючкова Іллю Миколайовича, начальника управління правового забезпечення діяльності Ради виконавчого апарату, Ковальову Олену Михайлівну, начальника управління з питань спільної власності виконавчого апарату. Ми запрошували, звичайно, Шмалишеву Оксану Васильівну, керуючу справи виконавчого апарату, і виконувача обов'язків директора комунального підприємства обласної ради Харківської обласні комунікаційні системи Руслан Юрійович Сідірополо також сьогодні запрошений на засідання був. У нас порядок денний, з яким ви попередньо мали можливість ознайомитись. У нас питання 2. Питання номер 1 – це виконання обов'язків директора комунального підприємства Харківської обласної ради Харківські обласні комунікаційні системи. І питання 2 різне. Шановні колеги, чи будуть у нас пропозиції щодо порядку денного? Якщо ні, прошу за порядок денний голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.
Чебишев за.
Ясинський за.
Ясинський за.
Да, ми чуємо, дякую. Так, і Жуков також за. Отже, у нас 4 голоси за, проти немає, утрималося немає. Рішення ухвалено одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. От у нас є питання номер 1 про проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального підприємства Харківської обласної ради Харківської обласні комунікаційні системи. У нас доповідає, перепрошую, Олена Михайлівна, але, в принципі, всі присутні також мають безпосередній стосунок до цього питання, і, шановні колеги, депутати, члени комісії можуть їм поставити питання. Олена Михайлівна, Так, чи у нас... Прошу, прошу.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати. До Харківської обласної ради 15 вересня надійшла заява від Сідіропула Руслана Юрійовича, який працює заступником директора комунального підприємства Харківської обласної ради, Харківські обласні комунікаційні системи та відповідний пакет документів стосовно покладання на нього виконання обов'язків директора цього підприємства. На цьому підприємстві директора наразі немає. Відповідно до розпорядження голови обласної ради за попереднім погодженням вашої комісії 7 липня цього року розпорядженням номер 101 про виконання обов'язків директора цього комунального підприємства було покладено на Сідоропова Руслана Юрійовича сроком на 3 місяці до 7 жовтня поточного року. Наразі вже цей термін вийшов, тому управлінням з питань комунальної власності підготовлено проект розпорядження щодо покладання обов'язків, виконання обов'язків директора комунального підприємства Харківської обласної ради Харківської обласної комунікаційної системи Сідіропова Русланом Юрійовичем, який працює заступником директора цього підприємства, до призначення нового керівника або за вашим рішенням визначений срок, який може бути встановлений на покладання обов'язків.
Дякую. Так, я бачу, у нас також, я на початку не сказав, у нас Олександр Сергійович Третяк ще присутній на засіданні. І, можливо, я хочу почути, і думаю, шановним колегам також важливо почути вашу позицію щодо цього проекту рішення.
Дякую, пане Сергію. Шановні депутати, шановні присутні, позиція департаменту така, що ми не заперечуємо проти продовження строку виконання обов'язків паном Русланом. Якщо з точки зору юридичної можливо прийняти рішення стосовно продовження строку виконання обов'язків до призначення повноцінного директора, да, як то кажуть, комунального підприємства, то ми також не заперечуємо щодо такого рішення і його підтримуємо. Ну, суто з технічних питань. Чому? Тому що якщо будуть питання, да, до нинішнього керівника, я думаю, що як і від нас, так і від інших наших колег може надійти відповідна інформація, відповідний лист щодо незадовільної роботи цього керівника комунального підприємства задля того, щоб, скажімо так, не зекономити і ваш час в тому числі, пропоную по замовченню, якщо це можливо зробити, продовжити виконання обов'язків до призначення.
Дякую, пане Олександре. Шановні колеги, якісь питання у нас до присутніх у вас є? Чи пропозиції щодо рішення, яке ми маємо сьогодні погодити?
Пане Олександре, тобто, наскільки я розумію, керівник з обов'язками своїми, ну, справляється, ви задоволені. Я все правильно, нарешті так сталося. У нас же з вами така велика вже епопея, вона триває вже скільки років. Це так, я правильно розумію?
З точки зору як органу управління, ми задоволені, да, поточними справами і динамікою розвитку цього підприємства.
Тоді пропозиція підтримати цей проєкт.
Влаштовує нас керівник, правильно я вас зрозумів?
Так.
Так, добре, все тоді в мене питань нема.
Давайте підтримувати.
В якому, Анатолій, в якому ви пропонуєте форматі підтримати?
Голосувати.
З визначенням терміну чи до призначення керівника?
Ну, як керівник бачить?
Угу, я вас почув. Добре, дякую. Шановні колеги, з огляду на все озвучене, можливо, у вас є до пана Руслана питання. Якщо ні, до цього питання, і я пропоную винести на голосування в наступне формулювання нашого рішення.
Його
Перше, інформацію взяти до відома.
Підтримую.
Да, якщо через 3 місяці його перезатверджують.
Значить, друге, рекомендувати призначити Сидоропула Руслана Юрійовича виконувачем обов'язків директора комунального підприємства Харківської обласної ради Харківської обласній комунікаційні системи до призначення директора КП Харківської обласної ради Харківської обласній комунікаційні системи.
А якщо директор, Я його продовжую.
І третє, з урахуванням пропозицій, наданих депутатами, погодити проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального підприємства Харківської обласної ради Харківської обласній комунікаційні системи. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.
Чебишев за.
Русецький за.
Ясинський за.
Жуков за.
Ясинський за.
Да, дякую, дякую. Отже, у нас 4 голоси за, проти немає, утрималися немає. Рішення ухвалено одноголосно. Що стосується питання другого різне, то у нас звернень до нашої комісії не надходило, тому можна засідання нашої комісії оголошувати закритим. Дякую всім за плідну результативну роботу. Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, всім дякую, гарного дня.